Друзі, доброго вечора! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Прийшов вечір на пасіці, всі роботи закінчені, і настав час поговорити з вами, з моїми підписниками, з глядачами YouTube на чергову дуже актуальну тему. Сьогодні вона буде стосуватися зимівлі бджіл. Я розкажу вам про свою зимівлю, і ви на прикладі моїх помилок зможете зробити свої висновки і зробити свою чергу, свою зимівлю більш кращою. Отже, друзі, дивимось далі. Отже, друзі, як я і сказав, ми знаходимося з вами на пасіці. Зараз на пасіці третя декада березня місяця. На пасіці пройшла вже весняна ревізія, на пасіці пройшла модернізація пасіки. І сьогодні, як я сказав, я вам розкажу про результати моєї зимівлі бджіл на моїй пасіці. Ви узнаєте про мої втрати, я проаналізую свої помилки, і ви, відповідно, зробите свої висновки. Отже, друзі, дивіться. Оце група вуликів, як ви здогадалися, вона знаходиться не на пасіці, і вона належить до тої групи вуликів, які не перезимували. Ті вулики, які перезимували, знаходяться ось тут. Вони, я вже показував, розташовані трошки по-другому, як були розташовані. Вони перегруповані. Зразу скажу про стереотипи. Дивіться, ви бачили, що вулики стояли в три ряди, а зараз вони в чотири. Але якимось чином їх треба було перемістити на свої оці от нові місця. І я вам категорично заявляю, що якщо бджоли три дні постоять без вильоту, тобто не було обльоту, а саме такі дні нещодавно були, бо було холодно, була мінусова температура, вони постояли три дні без обльоту. І от вчора, коли був останній день от того, скажімо так, безобльотного періоду триденного, я їх вже поставив на нові місця. Сьогодні був обліт, і всі бджоли благополучно вилетіли і знайшли нове своє місце. А тепер, друзі, пропоную поговорити безпосередньо про зимівлю бджіл на моїй пасіці. В зиму у мене війшло трошки більше ста вуликів. Із зими не вийшло три вулика. Тобто ті вулики, відкривши які навесні, я не побачив жодної бджоли. Один з них я відкривав взимку. Посилання на відео про те, як я відкривав його, ви зараз можете побачити вгорі екрану. Звісно, що на пасіці виявилося три групи сімей.
тобто слабкі, середні та сильні, про які я розказував теж в одному з відеороликів, посилання на які ви зараз теж можете побачити вгорі екрану. З слабкої групи сімей виявилася категорія тих, яка, незважаючи на об'єднання основних сімей з відводками, теж прослабла. Вона сиділа на двох, на трьох рамках. Решта, приблизно сімдесят відсотків пасіки, перезимувало задовільно, тобто підмору було мало, і стан тих сімей під час весняного огляду мене влаштовував. Але під час весняної ревізії, друзі, виявилася група сімей з неперезимувавшими матками. Їх було приблизно десять. Відповідно, маючи слабкі сім'ї, які погано перезимували на двох, на трьох рамках, я їх об'єднав, і у мене вдалося врятувати безматочні сім'ї та ліквідувати ті здихлики, які би дуже повільно розвивалися, а може навіть би і не розвилися. Зараз, друзі, поговоримо про ті заходи, які я додатково вжив для покращення зимівлі своїх бджіл. По-перше, я почав боротьбу з кліщем варроа трохи раніше, ніж попередні роки. Вже в середині серпня у мене стояли смужки від кліща, і це, на мою думку, мало зняти кліща з того покоління бджіл, які мали зимувати, тобто які в той момент закладали бджоли на виховання, і, на мій погляд, цього було би достатньо для того, щоб знизити відсоток закліщованості бджолосімей. По-друге, як я і показував, я поставив вулики на магазинні корпуси. Це було зроблено для того, щоб зробити певну юбку, щоб припідняти зимувале гніздо бджіл над поверхнею землі. І з огляду на те, що у мене дно з сітки, це давало змогу для того, щоб вітер не дуже задував знизу вулика. І по-третє, я побачив слабку силу сімей в листопаді місяці, і я прийняв рішення об'єднати основні сім'ї з відводками для того, щоб збільшити кількість самої бджоли. А тепер, друзі, варто згадати принципи успішної зимівлі. Вони полягають в тому, що, по-перше, повинна бути достатня кількість бджоли, тобто бджоли повинна бути приблизно два кілограма. В ідеалі це сім-вісім вулочок. По-друге, бджола повинна бути здорова. Тобто вона не повинна бути уражена кліщем, вона не повинна бути уражена інфекційними захворюваннями. Тобто пасічник повинен зробити профілактику хвороб. По-третє, ця бджола повинна бути забезпечена достатньою кількістю корма, мінімум п'ятнадцять кілограм, а краще в ідеалі двадцять два — двадцять п'ять. По-четверте, якість того корму повинна бути достатньою, тобто він не повинен закристалізуватися з одного боку, а з іншого боку він повинен і не закиснути.
І останній принцип вдалої зимівлі – це те, що оці от бджоли, які розташовані на якісних кормах, повинні поміститися до вулика з якісною вентиляцією, яка не повинна бути і надмірною, і недостатньою. Отже, друзі, пройдемося по всім цим пунктам, що я зараз перелічив на моїй пасіці. По-перше, кількість бджоли. Я її забезпечив тим, що об'єднував основні сім'ї з відводками. Я це показував теж на своєму YouTube каналі. Посилання на цей відеоролик теж буде вгорі екрану. Відповідно, після цього бджоли було достатньо, сім-вісім вулочок. А ось щодо другого пункту виникають питання, бо коли я обробляв бджіл від кліща шляхом обробки амітразом, то виявилося, що дія тих смужок, які я поставив, не дуже мене задовольнила, бо посипалося дуже-дуже в порівнянні з минулими роками багато кліща. Це я пов'язую з тим, що я використовував препарат, нанесений на картонні смужки, які бджоли гризуть, і так виявляється, що вони її гризуть зверху, якраз де вона кріпиться до рамки, і відповідно та картонна смужка падає і перестає діяти. В цьому році я уважно ще раз перечитав інструкцію до цього препарата, і виявилося те, що я, на мій погляд, некоректно його застосовував. Там написано, що смужок треба ставити із розрахунку одну на чотири рамки. В десятирамковому вулику це виходить три смужки. Але я ставив дві, а потім ще через тиждень ще раз дві. А по факту ми повинні були ставити три. Далі в інструкції щодо препарату написано, що якщо препарат через тиждень кудись зникне, тобто смужка впаде, чи бджоли її розгризуть, чи бджоли її винесуть, вона повинна бути замінена на другу. Відповідно, я зробив майже так, але трошки не так. По-перше, я спочатку поставив не три, а дві, і потім, коли я відкрив вулик другий раз, частина смужок вже впала, частина залишилася, я поставив ще дві. Тобто там, де смужки зникли зовсім, виявилося наприкінці другого тижня на одну смужку менше. Отже, друзі, я роблю висновок такий, що я трошки неправильно використав той препарат, який я застосовував, і в цьому році я, звісно, що зроблю свої корективи. Далі хочеться сказати тезу щодо застосування амітразу теж на моїй пасіці. Амітраз я вже застосував перші числа грудня, бо займався другими справами. В інструкції до амітразу ми можемо прочитати, що його треба застосовувати при температурі нижче дванадцяти градусів. Це пов'язано з тим, що бджола нібито повинна вже сидіти в рихлому клубі, і там під час обробки вона повинна тертися одна об одну, і препарат таким чином розноситися по клубу. Я спілкувався з моїм колегою Олексієм Жовтяковим, який має думку, що препарат з амітразом треба застосовувати раніше, ніж настане температура дванадцять градусів. Це пов'язано з тим, що поки ми чекаємо той низької температури, той кліщ вароа, який залишився у вулику, він робить свою негативну справу, тобто кусає бджіл, висмоктує у них жирове тіло, тобто послаблює імунітет та життєвий потенціал бджоли. Тому препарат з амітразом треба застосувати трошки раніше і не чекати тих холодів. Отже, друзі, підсумуємо цю частину щодо обробки кліщем вароа і щодо біологічного стану бджіл взиму. Я вважаю, що я недостатньо пролікував бджіл від кліща вароа, і тим самим, незважаючи на те об'єднання сімей, я думав, що маса сім'ї буде достатня, а зато недостатня виявилась якість бджоли. Тобто бджола була вже покусана кліщем вароа, про це свідчила дуже великий падьож кліща при обробці амітразом. І тому бджола не мала потенціалу для зимівлі, і дуже багато відносно бджіл висипалося. В деяких випадках висипалася навіть вся сім'я. Перейдемо далі до аналізу зимівлі. Наступним пунктом у нас було наявність кормів. Кормів було достатньо. Пішов я зимувати на соняшниковому меду. Це було пов'язано з тим, що була дуже низька гуртова закупівельна ціна на мед і висока ціна на цукор. Тобто заміна мед на цукор не мала під собою ніякого економічного обґрунтування. Тому з якістю і кількістю меда у мене все добре. Про це свідчить те, що жодна рамка не закисла, мед в задовільному стані. І, до речі, дуже мало бджіл у мене обкакалося. Обкакалося всього-навсього дві сім'ї. І останній пункт, який стосується розташування бджіл та кормів у вулику з якісною вентиляцією, я вважаю, теж дотримав. Той магазинний корпус, який я розташував під гніздом вулика, він зробив свою добру справу. Тобто він захистив зимуючий клуб від протягів, але справедливості раді варто зазначити, що зима в цьому році була легка і вплив клімату на зимівлю бджіл він в цьому році мінімальний. Тобто причина падіжа бджіл в цьому році суто через закліщеність та зараженість всякими хворобами. В цій частині відео, друзі, варто зазначити про статистику Неперезимувалих пасік, яку я зібрав зі своєї інформації, спілкуючись з колегами, у нас в Миколаївській області зимівлю можна вважати поганою, бо в середньому загинуло двадцять п'ять відсотків бджолородин. На моїй пасіці цей відсоток склав дванадцять, але є такі пасіки, де загинуло і вісімдесят, і п'ятдесят, і двадцять п'ять відсотків. Тобто відсоток неперезимувавших сімей в цьому році більше норми. Отже, друзі, підсумуємо це все відео. Зимівля незадовільна. Це у нас вийшло внаслідок того, що бджоли були уражені кліщом вароа, ентеробактеріальними хворобами і інфекційними хворобами. Багато я чую думок стосовно того, що пасічники погано лікують. Тут я трошки не погодюсь, бо я вважаю, що це вплив зміни клімату. Зміна клімату, в свою чергу, впливає на розвиток сімей, а відповідно слабі сім'ї гірше борються з хворобами, і послаблена сім'я краще уражається кліщом варо, який фактично її доїдає, а не вражає, як деякі вважають, що причиною загибелі є вароатоз. Вароатоз, на мій погляд, це тільки наслідок суцільної картини зміни клімату, впливу пестицидів на бджіл і решті негативних факторів. У зв'язку зі зміною клімату, який, я нагадаю, проявляється в тому, що піднімається температура, тобто підвищується спека і відсутність опадів. Бджоли розвиваються гірше, відповідно, відсоток ураження кліщом вароа більший. І я вважаю, що кожен пасічник повинен на своїх пасіках вживати додаткові заходи щодо лікування кліща вароа, бо відсоток закліщованості стосовно бджіл становиться більше, не самого кліща становиться більше, але відсоток закліщованості становиться більше. І та ж сама певна кількість кліща мусить уражати більшу кількість сімей, і це йде в геометричній прогресії. Тому я вважаю, що доцільно ввести ще одну додаткову обробку від кліща вароа літом щавлевою кислотою, шляхом пролівання чи шляхом сублімування. Але цей додатковий удар на кліща вароа треба зробити однозначно. Ця зайва обробка вплине на розвиток бджолородин і безпосередньо на якість того покоління бджіл, які мають зимувати, тобто вони повинні вже виховуватися з мінімальною закліщованістю. Ось такі були висновки щодо зимівлі бджіл на моїй пасіці, друзі. Дякую вам за перегляд. Кому було корисно та цікаво, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Я вам буду дякувати за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.